Будемо говорити сьогодні з аналітиком Олександром Демченком. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітання, Бориславе, вітання, глядачі.
Радий вас бачити. Скажіть, будь ласка, от через два з половиною роки після вторгнення Росії в Україну стратегія Сполучених Штатів щодо припинення війни залишається незмінною.
Навзаєм.
Про це пишуть сьогодні американські ЗМІ. А Сполучені Штати намагаються накласти на Росію достатній тягар витрат, щоб президент Володимир Путін вирішив, що в нього нема іншого варіанту, як вийти з України і припинити війну. Намагаючись змінити його розрахунок витрат і вигод, Вашингтон намагається знайти ту саму золоту середину. А коли між підтримкою України і покаранням Росії з одного боку і зменшенням ризиків ескалації з іншого, треба знайти той самий баланс. От яким би раціональним не здавався цей підхід, він ґрунтується на хибному припущенні, це підкреслюють американські журналісти, що Путіна можна змінити, що він може в голові своїй змінити ставлення до війни в Україні і взагалі щось там, ну як е, опортуніст під тиском здасться. От як ви вважаєте, що може змінити ставлення самих Сполучених Штатів до стратегії допомоги Україні і чи варто чекати на ці зміни після виборів у США?
Давайте по порядку, з кінця. По-перше, починається дійсно фінансовий рік з жовтня місяця. До жовтня будуть ухвалюватися ті чи інші підзаконні акти, в тому числі і бюджет Пентагону, а також бюджет різних інституцій, організацій, через яких проходить фінансова, гуманітарна, економічна та інша підтримка, військова підтримка оборонна України. І я дуже впевнений, більш ніж впевнений у тому, що республіканці, тому що це їм вигідно, тому що вони, як в принципі і демократи, завжди так роблять, починаючи ще з ери Джорджа Буша-молодшого, вони будуть блокувати роботу американського уряду, Білого дому, адміністрації, яка йде Байдена і Камали Харріс. Вони робитимуть усе можливе, щоб організувати шатдаун і закрити роботу уряду на певний час, на кілька місяців, для того, щоб отримати для себе політичні та рейтингові дивіденди, і для того, щоб, в принципі, потім Трамп зміг з цим багажем, і республіканська партія, яка також бере участь у конгресових виборах і губернаторських, перемогти Камалу Гарріс та Демократичну партію, в усілякому разі з цим багажем щось зробити більш-менш ефективне. Це неабияк, я вважаю, вплине на усі процеси в Україні. Ми з вами чудово бачили, як минулого року, коли почалася атака, страшенна, кривава атака бандитів з Палестини, бандити, бандитів Хамас, які керуються Іраном, цією державою, яку, в принципі, потрібно вже взяти на ланцюга.
Але е, коли з сьомого жовтня почалося, Україна півроку не бачила військової допомоги. Зараз без Ізраїлю республіканці в принципі заблокують всі фінансові процеси, тому що в них своя гризня, своя боротьба всередині американського істеблішменту, виборча боротьба. І я думаю, що Україна зіткнеться з колосальними проблемами знову ж таки у фінансуванні. І це надзвичайний виклик для нашої держави, для української держави. Що стосується американської стратегії, мені здається, що американська стратегія, і незважаючи там, попри це Байден, чи це Трамп, чи це Камала Харріс, яка під час першого свого інтерв'ю жодного разу не згадала про Україну, будемо, будемо відвертими. Але попри це, американська стратегія – це стримування Володимира Путіна, його умиротворення і випускання з нього із Російської Федерації крові, але крові поступово. Вони готові цю війну вести дуже багато років для того, щоб Росія ослабла, але не зникла і не фрагментувалася, не сегментувалася і не розпалася. Вони дуже бояться, і це правда, ми про це з вами знаємо, Бориславе, що вони дуже бояться того, що Китай посилиться, якщо Путін паде, якщо його режим зруйнується, і якщо Росія не буде на мапі світу, як такої, якою вона є зараз. І це колосальна проблема для України, тому що без цього і без вступу України до Євроатлантичної співдружності, до Європейського Союзу і без НАТО, Україна не буде ніколи в повній тотальній безпеці, попри будь-які домовленості, якими б вони не були. До речі, п'ятого вересня виповнюється чергова річниця Мінських домовленостей. Тому будь-які домовленості тут не діятимуть, будь-яке перемир'я чи припинення війни, чи режим тиші нічого не діятиме, поки американці у себе в голові нічого не змінять. І не зміниться стратегія і щодо України, і щодо Росії, і щодо, в принципі, глобальної системи безпеки, яку вибудовували американці під час і після холодної війни.
А, при всьому цьому, при всьому цьому, давайте відверто казати про те, що самі Сполучені Штати зараз пропонують відмову, нам відмову далі тиснути на них, щоб дали Штати нам дозвіл бити далекобойною зброєю по російській території. І ми це побачили. Більше того, Байден це зробив окремою заявою. Це взагалі всіх здивувало, якщо не розуміти, що відбувається. А відбулося це на тлі візиту до Сполучених Штатів Єрмака і Татарова, який разом з віце-прем'єркою Стефані Свириденко мав ціль отримати дозвіл, саме цей дозвіл на биття далекобійною зброєю по Росії. Цей дозвіл не тільки не був отриманий. Ще раз кажу, Байден зробив окрему заяву. І Він каже, що позиція Сполучених Штатів по цьому питанню залишається незмінною. Тоді, чи треба вважати візит Єрмака невдалим та чи потребує це перегляду стратегії ведення війни? А також, чи прийшов час зрозуміти, що сам Єрмак не є тим, хто може переконати західних політиків, і з ним спілкуються лише через те, що Зеленський делегував йому частину своїх повноважень. Стратегія зовнішніх комунікацій Зеленського у тупіку? Чи ми можемо щось ще досягти в цьому напрямку?
Ні, дивіться, я думаю, що ситуація складніша, ніж ми про це зараз говоримо, тому що Байден заявляв на закритих зустрічах з українськими, з українськими різними делегаціями про те, що Україна ніколи не буде членом НАТО, поки він є президентом.
Так, це було.
Це теж правда. Ми, це про, ми, ми теж про це знаємо. Позиція Байдена – ні американської зброї проти Росії. Позиція Байдена – Україна не має бути в НАТО. Позиція Байдена в тому, що Росія не може бути зруйнована, це дитя холодної війни, і він холодною війною жив і живе далі. І я думаю, що якщо б він залишався президентом Сполучених Штатів, він послуговувався б рівно такою самою позицією і політикою. Чи означає це, що українська сторона, Київ, не має просити Байдена надавати зброю і далекобійною зброєю бити по російським цілям? Ні. Чи означає це, що Україна повинна припинити говорити з американським істеблішментом про вступ України до НАТО, зокрема і з Байденом, поки він є президентом, главою американської держави? Ні. Чи означає це, що, в принципі, Україна а, не повинна говорити про ще безліч речей, про еф шістнадцять та про інші речі, про які не дуже прийнято навіть говорити зараз в Білому домі? Теж ні. Просто нам потрібно дочекатися, поки завершиться цей турбулентний період в Штатах, в усьому світі через американські вибори, і вже від того плясати, коли ми зрозуміємо, хто увійде в овальний кабінет, в Білий дім, в, вважайте, навіть не в січні місяці двадцять п'ятого року, коли інавгурація, а в березні місяці, коли буде формуватися вже адміністрація нового, або, а, а, а може й старого американського президента. Подивимося. Я, в принципі, не сприймаю це як якісь провали чи не провали, поїхали, не поїхали. Я просто розумію те, що є таке намагання і, можливо, ілюзія, що у Байдена, який йде, вистачить наснаги, вистачить сили, вистачить волі щось змінити. Ні, не вистачить, тому що це позиція цінностей. Подивіться, що вони роблять з Газою, що вони роблять з Ізраїлем. Вони намагаються змусити Ізраїль піти на поступки і домовитися в черговий раз з, з палестинцями, з представниками Хамас, терористичної організації.
Вибачте, є запитання. Фактично, це робиться для того, щоб отримати якісь виборчі дивіденди на от цих самих виборах, ну, щоб показати, ми миротворці, ми змогли досягнути, ми закінчили війну і люди не вмирають. Чи це інше щось?
Зараз це вибори. Але, в принципі, його ж позиція не змінюється протягом останніх чотирьох-п'яти років, якщо навіть не більше. І я думаю, що це пов'язано виключно з тим, що американський істеблішмент, частина його, зокрема в демократичній партії зі старої еліти, до якої входить і Джо Байден, вони, в принципі, бояться того, що система безпеки, яку вони конструювали, яка побудована на ядерному стримуванні, вона буде зруйнована. Зараз в американських ЗМІ з'являється нова і нова інформація про те, що Росія будує якусь нову ядерну ракету, що вона вибудовує повну інфраструктуру під цю, під цю ракету, і вони вже трясуться. Ще ракети немає, а американська адміністрація вже трясеться від цього. Вона реагує. Тому я думаю, що вони просто не хочуть а, провокувати, драконити, яке слово завгодно знайдіть Володимира Путіна. Не те, що вони його бояться, але вони з ним дуже сильно обере... вони обережні з ним. І це величезна для нас проблема і величезний виклик. І я вважаю, що ми за ці три роки Великої війни Росії проти України не змогли, на превеликий жаль, змінити вектор в Сполучених Штатах, якраз цей вектор, найважливіший. Коли б вони подивилися на Росію не як на державу, яку можна перемогти навіть, а як на державу, яку потрібно змінити, трансформувати, як, як на загрозу, яку потрібно сегментувати, якщо ви навіть цього хочете. От поки що вони так не дивляться на це, на превеликий жаль. І це величезна проблема для всієї України і для дипломатичного корпусу нашої держави.
До речі, про те, що ви кажете, що треба впливати і трансформувати, про це теж пише і видання Foreign Affairs. А вони звертають увагу на те, що якщо Путін не бажає припинити наступ, наприклад, на Україну, і Сполучені Штати захочуть повпливати, то Путін до цього підготується, і це не той випадок, який можна використати. Так от, він каже, що Путін не бажає припинити наступ на Україну, і війна закінчиться лише одним способом з двох. Або тому, що Росія втратить здатність а, продовжувати свою кампанію, або тому, що Путін більше не буде перебуватиме при владі. А скільки часу треба на перше і на друге, журналісти Foreign Affairs нічого не пишуть. Але з огляду на всі варіанти та ризики, найкращий підхід для Вашингтону – це грати вдовгу і чекати, поки Путін піде. От про це вони, до речі, пишуть і пишуть про що, що до того часу Вашингтон має зосередитися на допомозі України утримати лінію фронту і запобігти подальшому просуванню російських військ. Але зараз, якщо ми не будемо отримувати і гроші, і зброю, і допомогу, це якраз буде все навпаки. До речі, водночас Вашингтон має бути мужнім, а витрачати свої ресурси якомога ефективніше і переконувати Київ Уникати великих, це стаття, вони це пишуть про це, великих марнотратних наступальних операцій, навіть успішні наступальні дії Києва на сьогоднішній день, а включно зі сподіваним нападом на Курську область Росії минулого місяця, мало вплинули на загальний перебіг конфлікту. І це залишається війною на виснаження, до речі, яку саме хоче реалізовувати Путін, тому що ресурсів в нього набагато більше. Так от, без жодних ознак для майбутнього прориву для України. Так от запитання таке, а от на тлі всіх цих е, заяв, аналізів і всього іншого, чи вистачить політичної волі у Сполучених Штатів на все це? І чи вистачить сил і ресурсів у України на такий сценарій? Про час я навіть не кажу, я кажу навіть от про ці речі.
Ну, давайте подумаємо, якщо продовжиться політика Сполучених Штатів такою, якою вона є. Чи вистачить у Штатів вистачить ресурсів? Штати, Путін вважає, що він воює зі Штатами. Путін вважає, що він воює із Заходом.
Ні-ні-ні, у Штатів якраз політична воля, ресурсів в них вистачає, вони можуть допомагати не лише нам.
Вистачає, так. Да.
Це зрозуміло. Саме питання про те, чи вистачить в них політичної волі до кінця йти.
Я,
Бо зараз, ми, вибачте, я бачу ці гойдалки, постійні гойдалки, яскраві заяви, які не підкріплені справжніми діями. Ми вдячні Сполученим Штатам за допомогу, щиро вдячні. Але, наприклад, якщо б вони зараз дозволили бити далекобійною зброєю, ми би вирішили багато питань. І в тому числі ми би фактично підштовхнули Путіну до відмови продовжити війну. Але тут ми бачимо інше. Росія якраз зараз спокійно використовує каби, ракети, все що завгодно, а Захід каже, ну як би він знову не почав нас шантажувати ядерною зброєю.
Дивіться, я думаю, що політичної волі зараз не вистачить. Це правда. Як на мене, і потрібно тверезо на це все дивитися. При будь-яких розкладах, якою, якою, якою б адміністрація нова не була в Штатах, Україна не отримує, не отримує ще довго дозволу бити далеко по Росії американською зброєю. Чи то буде адміністрація Трампа, чи то буде адміністрація Гарріса. Один дуже показовий момент, за яким ми можемо просто робити аналіз дуже тверезо і дуже точно. Це поїздка Володимира Путіна до Улан-Батору, до Монголії. Він туди поїхав, намагався вирішити газові питання, намагався отримувати, отримати зброю з Монголії, яка має дуже багато схожого і має дуже багато і радянської зброї на території Монголії, і має дуже багато схожої зброї, яка підходить Російській Федерації, російським збройним силам, і боєприпасів. Намагався вирішити питання транзиту з Китаю зброї нелегально, сіро, через територію Монголії. Багато питань.
Попри те, що монголи підписали е, Римський статут, що вони є частиною е, Міжнародного кримінального суду, підпорядковані, ордер на арешт виписаний Путіну щодо геноцидальних дій, щодо українських дітей, яких він просто викрадав і продовжує викрадати. Нічого не відбулося. Штати замовчали, Міжнародний кримінальний суд нічого не сказав. Монголи сказали, що ми залежні від енергоносіїв нафти та газу з Росії, вибачайте, ми нейтральна держава. Європейці проковтнули всі фекалії Володимира Путіна, а він влаштував свою чергову в лапках спецоперацію для того, щоб дати смачного ляпаса абсолютно всьому Заходу. І він це зробив. А далі, на превеликий жаль, ми побачимо з вами ефект доміно. Як Путіна почнуть приймати в Саудівській Аравії, на території Туреччини, на території, не знаю, Бразилії чи Венесуели. І я навіть не здивуюся, якщо б його одного разу навіть Віктор Орбан у себе прийняв, чи сербський президент Вуйчич. От я цьому не здивуюся. Ефект доміно ми далі побачимо. І від того, що від Путін приїхав до Монголії, згадайте, от коли відбулася атака на дитячу лікарню Охматдит восьмого липня цього року, до Володимира Путіна приїздив прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді. Приїздив і говорив з ним вночі і про мир, і окремо про те, як вивільнити індійських громадян, яких Путін і його спецслужби викрали і нелегально відправили на війну, погрожуючи їм смертю. Моді приїжджав забирати цих своїх співгромадян, індусів, на територію своєї держави від Володимира Путіна і говорити з ним про мир. Ранком Володимир Путін вдарив по Охматдиту. Цього разу він приїжджає до Монголії, всі про це говорять, і ранком, не ранком, але вдень, посеред білого дня він б'є по Полтаві, він б'є по інституту зв'язку, він б'є по українських хлопцях, дівчатах, б'є по лікарні, до сих пір завали ці розбирають, більше п'ятдесяти вбитих, більше двохсот сімдесяти поранених, і нічого не відбувається. Всі говорять, сі ен ен, Вашингтон Пост, Нью-Йорк Таймс, навіть представники Білого дому про те, що потрібно Україні допомогти. І де та допомога бісова? Вмилися, підтерлися, подивилися в очі Володимиру Путіну, проковтнули і пішли далі, немов нічого не сталося. Немов нічого не сталося. А от коли починають українські збройні сили бити по Курській області, починає кричати, лементувати генсек Об'єднаної Організації Об'єднаних Націй І кричати про те, що не потрібно бити по курянах. Гутерреш. Починає приїжджати представник МАГАТЕ Гроссі і кричати: не треба, не треба захоплювати Курської атомної електростанції, вона повинна бути в безпеці. А як же до біса Запорізька атомна електростанція, яку вже не перший раз намагається підпалювати російська армія і Володимир Путін? А як же українські жителі Сумської, Полтавської, Львів? По Львову вчора вдарив Володимир Путін, вчора на сьогодні. Сім загиблих, троє дітей. Це нічого. Харківська область і Харків завалив черговий раз. Палац спорту, нова пошта, житлові будинки, приватний сектор. Одеська область. Я можу перелічи, перелічувати безліч разів, що відбувалося. Охматдит всі пропустили. Немов нічого не сталося. Тепер чергова лікарня. Вже на території Полтав... Полтави, Полтавської області. І нічого. Нічого. І от за цією поїздкою в Монголію, і за тим, що там відбулося, і після того, і за цим ударом по Полтаві ми чітко розуміємо, що Захід нічого не в стані, він може, але він не хоче і не в стані робити, і не в стані дотиснути Володимира Путіна. І на превеликий жаль, от ми з вами всі говоримо про те, що може завершитися війна. Нам різне пророкують, говорять, що вона завершиться, перемовини в цьому році, в наступному році, в двадцять шостому році. Дати всі Касандри роблять, ставлять. Я не буду гадати, коли вона завершиться. Я знаю тільки одне. Якщо вона не завершиться ближчим часом нормальними, справедливими рішеннями і перемовинами, то ми з вами опинимося через такий беззубий Захід, який просто ковтає всі фекалії Володимира Путіна і справа, і зліва, в стані третьої чи четвертої, як кому завгодно, якщо рахувати чи не рахувати холодну війну, третю світову війну. З чим я всіх і поздоровляю.
Ну, хочу сказати таке вітанечко. Знаєте, це не те, що ми хотіли почути всі разом, я думаю, ви теж.
Да.
Але це правда. А тут важко її якось опанувати. Пане Олександре, те, що ви кажете, так і є. Але я хочу зараз звернутися до наших глядачів, які дивляться канал. Якщо ви дивитесь і отримуєте корисну інформацію, і дивитесь, будете дивитися далі, то, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал. Це важливо. Підпишіться зараз. Підпишіться, поставте вподобайку, напишіть, звідки ви дивитесь. Географія наших глядачів завжди важлива для каналу. Ми переглядаємо, аналізуємо, куди ви закинула доля, де ви зараз, де ви наближаєте перемогу або чекаєте її. В будь-якому випадку пишіть. Це важливо. В будь-якому випадку. Е, також не забувайте поширювати відео, тому що інформація – це зброя. Якщо ви проінформовані, ви озброєні, допомагайте озброювати інших. Е, також, якщо є бажання і можливість, ставайте спонсором каналу. На каналі є така функція, е, її надає YouTube. Натисніть на ту кнопку, ставайте спонсором, проявляйте свою лояльність і підтримуйте канал. Дякую, що ви це робите.